Вітаю усіх в'язалочок! Зранку дощ, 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 і ось нарешті висунулося сонечко. Сонечко, дівчатка, вам трошки сонечка. Сьогодні у нас субота. Маємо робити звіти по в'язаннячку. Ось, що у нас тут таке розквітло? Вже все, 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 все. Ой, божечки, ветреница. Ветреница анемона даже цветет. Ось таке сонечко. Трошечки вам сонечка і підемо працювати. Вітаю, любі друзі! Мене звуть Ольга. Ось такий у мене вернісаж осінніх барв. І сьогодні я хочу зняти звіт по проєкту, який має назву «Вернісаж осінніх барв». Започаткували його Ліна Сергієнка і Маруся, Марусина скринька рукоділля. Цей проєкт має 5 номінацій, які називаються «Діти то наші квіти», в якому ми в'яжемо для діточок. Друга номінація «Краса осені в жінці». Ну, я буду одразу і показувати, що я в'яжу для діточок, я ще не вибрала нічого. А краса осені в жінці я ось в'яжу такий светрик для себе. Він потихенечку продвигається. Це кругла кокетка. Перший раз в'яжу. Я дуже багато чого в перший раз вирішила пов'язати. Ось така ниточка, це букле і з паєтками. І мериносику я трішки додавала. Це по другій позиції, що я в'яжу. Поманеньку двигаюся вперед.
Потім у нас номінація «Зігріємо ручки та ніжки». У цій номінації я заявила, тому що носочки у мене вже поднабридли, а в цій номінації можна в'язати все, що зігріває. Ось у мене зігріває отака хустина на даний час. За останній час я пров'язала 12 рядків. Повільно дуже в'яжеться, але я впораюся і постараюся її скоріш продвинути. Ось. Четверта номінація «Оселя вбралася в багряне намисто». У цій номінації я в'яжу свою наволочку для подушечки з дуже важкої пряжі. Це віскоза і мікрофібра. Все воно сипеться, розсипається, але я в'яжу і потрошечку просуваюся. Уже осталося мені зовсім трішечки, ще 4 рядочки, і я завершу цей проект. І п'ята номінація у цьому проєкті – це «Ніколи не пізно робити добро». І я заявляла, що буду в'язати для знайомих людей похилого віку подаруночки. Ось я зв'язала ось такі тапочки, ось такенькі тапочки зв'язала. І я їм подарую сьогодні. Якраз ми з ними зустрінемося у парку. І я їм подарую ось такі тапочки і ще зв'яжу, і ще одні зв'яжу. Ось такі у мене просування по проєкту «Вернісаж осінніх барв». Я дивлюся у всіх дівчаток, дуже цікаві проекти у них, яскраві.
Я запрошую пройти по хештегу, подивитися, як в'яжуть українські майстрині. І що я ще хочу сказати? За даних умов у мене немає технічної можливості знімати багато відео коротеньких. І тому, що ці процеси у мене приймають участь і у іншому спільному проєкту, то я за один раз покажу і те, як я просунулася в ньому. Проєкт «Стоп недов'язи» започаткувала Вікторія, українська в'язалочка. Її канал «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». Я у цьому проєкті, він почався у вересні, і ми кожної суботи показуємо, як ми просунулися у своїх недов'язах. На цьому тижні я просувалася тільки трішечки, трішечки я просунулася по шалі, зв'язала 12 рядочків, так як у мене в обох проєктах приймають участь однакові речі і у недов'язах, і у вернісажі, тому ось я просунулася трішечки по шалі. Дуже хочу її скоріш дов'язати. Мені вона дуже подобається, дівчаткам подобається, тому я її просуваю. І ще мені хочеться дуже зв'язати скоріш собі кофтинку. І ось я трошечки, ось настільки, <laughs> ось настільки я просунулася. Мені осталося 12 рядків, і я буду вже переходити, це кругова кокеточка, і я вже буду знімати петельки на рукава. Ось така річ у мене виходить. Я просуваю тільки два проекти у недов'язах. І поки що на цьому усе. Проходьте, дивіться дівчаток по хештегам. Це дуже цікаве кіно, дуже цікаво.
Я бажаю всім успіху, натхнення, мирного неба над головою і всього самого-самого найкращого. До побачення!